Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, п'ятнадцяте квітня, і в цьому випуску ви побачите.
На обліково-фінансовому факультеті Миколаївського національного аграрного університету відбулося урочисте вручення дипломів випускникам-магістрам. На базі інженерно-енергетичного факультету Миколаївського НАУ пройшов другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з навчальної дисципліни «Взаємозамінність, стандартизація і технічні вимірювання». Відбулася гра за кубок ректора з К В Н.
На обліково-фінансовому факультеті Миколаївського національного аграрного університету відбулося урочисте вручення дипломів випускникам-магістрам.
На урочисте дійство було запрошено батьків, друзів, викладачів кафедр обліково-фінансового факультету Миколаївського національного аграрного університету. Ректор університету професор В'ячеслав Шебанін привітав випускників.
Сьогодні це дійсно для вас хвилююча така хвилина. Ви отримуєте сьогодні диплом. Ви знаєте, ви отримуєте ту платформу, яка в перспективі дасть вам можливість, реальну можливість знайти своє місце в житті. Хай на вашому шляху буде мир, добро, злагода. Мені хотілося б, щоб ми зустрічались на святах, от ви приходили, щоб ми ділились. І я вірю в те, що ми будемо з вами і були єдиною командою, яка називається Миколаївський національний аграрний університет.
До вітального слова приєдналися декан факультету Ольга Вишневська та науково-педагогічні працівники факультету.
Ви виходите з таким багажем знань, з таким відношенням до суспільства, до себе, до своїх близьких, що це дасть вам можливість швидко адаптуватися у дорослому житті.
Зі словами щирої подяки до науково-педагогічних працівників університету звернулися випускники факультету.
Я дуже вдячна університету та своїм батькам за те, що я тут навчалася. І можу з гордістю сказати, що цей університет найкращий.
Я бы хотела пожелать университету, э, ну, в- э, наверное, больше м, студентам, чтобы они эм, эти моменты жизни э, прожили в свое удовольствие и прилагали много усилий именно, там- именно тому, что им нравится.
Навчилась дуже багато чого, навчилась розмовляти, навчилась вих- ви- висловлювати свою думку, знайшла дуже багато друзів, дуже багато спілкування отримала. І шість років нав- навчання це пройшло для мене суто з задоволенням, і все було класно. Тільки найкращі побажання всім і найкращі враження від цих прожитих років.
Я бажаю університету надалі розвиватися, щоб кожного року приходило багато студентів, які своїми знаннями, здібностями, тим, що вони можуть, і е, науковими досягненнями все більше е, допомагали процвітати університету.
На базі інженерно-енергетичного факультету Миколаївського національного аграрного університету пройшов другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з навчальної дисципліни «Взаємозамінність, стандартизація і технічні вимірювання».
З тридцять першого березня по третє квітня на базі інженерно-енергетичного факультету Миколаївського національного аграрного університету пройшов другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з навчальної дисципліни «Взаємозамінність, стандартизація і технічне вимірювання» серед вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації. В олімпіаді взяли участь представники вищих навчальних аграрних та технічних закладів з усієї України. Урочисту церемонію нагородження другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади провів перший проректор Миколаївського національного аграрного університету професор Дмитро Бабенко.
Згідно наказу Міністерства освіти і науки, Миколаївський національний аграрний університет визнано базовим вищим навчальним закладом по проведенню другого етапу цієї олімпіади. Ми визначали шість переможців, шість призерів, які отримали відповідну кількість набраних балів. Це перша була умова, і воно так у нас і вийшло по двом групам по шість студентів, кращих із кращих, якщо говорити відверто. Ну і відповідним чином там була вимога щодо кількості набраних балів від максимальної можливої. Тобто для того, щоб стати призером, треба набрати не менше тої кількості, мінімальної кількості балів, які вимагаються положенням.
Переможцями другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади з навчальної дисципліни «Взаємозамінність, стандартизація та технічні вимірювання» серед аграрних вищих навчальних закладів освіти України визнано Ростислава Юрескула, Миколаївський національний аграрний університет, перше місце, Руслана Ситенка, Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка, друге місце, та Івана Бандуру, Львівський національний аграрний університет, третє місце.
Було все переповнене почуттями, тому що учасники дуже сильні і задачі, я б не сказав, що були із легких, і конкуренція була, ну, велика, тому атмосфера була дуже і дуже напружена.
На Олимпиаде мне очень понравилось. Э, э, Нас приняли очень э, тоже хорошо. Э, по- Потом условия в общежитии были очень хорошие. И м, м, также нас кормили очень тоже хорошо.
Дуже багато вражень, дуже багато вражень від міста, дуже багато вражень від університету, який так тепло і щиро зустрів. Багато вражень від олімпіади, від організації цієї олімпіади. Тобто дуже велика вдячність вам і вашому університету за такий теплий прийом.
У Миколаївському національному аграрному університеті відбулась гра за кубок ректора з К В Н. У конкурсі взяли участь команди п'яти факультетів університету та технолого-економічного коледжу.
Відкрив гру за кубок ректора з К В Н та привітав студентство ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін.
Я хочу кожному з нас сьогодні побільше, щоб ми з вами Сміялись, улибались, як на російській мові кажуть. І саме головне, я хочу, щоб ви знали, що від от таких свят у нас завжди, щоб був мир, мир в нашому університеті, мир в нашій всій милій, рідній, незалежній Україні.
Конкурсна програма складалася із двох етапів. У першому турі команди представляли свою візитку. Другий етап складався із трьох конкурсів, з-поміж яких біатлон, у якому команди ставили командам-суперникам по два запитання.
Фразой «Гусь свинье не товарищ» индюк спровоцировал драку сарай на сарай. Останнє.
Перше місце посіла команда інженерно-енергетичного факультету «Пансіонат Енергетика». Дякуємо учасникам за позитивні емоції та чудовий настрій.
Побожать м, только, наверное, опыта, чтобы набирались опыта. Но а в целом мне очень все понравилось, было очень смешно. Э, Видно, что ребята стараются, развиваются, и есть очень хорошие таланты, которые нужно поддерживать и развивать. Поэтому я им желаю только напора и упорства в этом нелегком, веселом деле.
На самом деле, давно я не был, вот они радуются как раз, давно я не был на таких студенческих мероприятиях, прям вспомнил свои студенческие годы, мне понравилось.
Я хочу побажати більше позитивних емоцій, щастя, радості, всього найкращого, тому що наш університет найкращий.
Я хочу побажати багато сміху, посмішок, е, щоб наші дні е, в нашій улюбленій аграрці були насичені е, яркими моментами.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що відбуваються в ньому, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви бачите зараз на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться в МНАУ -TV наступної неділі, двадцять шостого квітня о двадцять першій тридцять. На все добре!
Ой, дівчино, моя люба мила, серце моє ти скорила, наших людей не боюся, клятих людей не боюся, і з тобою одружуся.